Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 7 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждали четверо людей. У селі Шевченкове Перша Близнюківської громади постраждала 75-річна жінка. У селі Рублене Вільхуватської громади постраждали 52-річна жінка і 56-річний чоловік. У місті Ізюм постраждав 49-річний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 17 БПЛА типу «Герань-2», 1 FPV-дрон, 2 БПЛА тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Волоська Балаклія пошкоджено приватний будинок. В Ізюмському районі в місті Ізюм пошкоджено будівлю навчального закладу, приватний будинок, два багатоквартирні будинки, торговельний центр, офісну будівлю. У Лозівському районі в селі Шевченкове Перше пошкоджено 4 приватні будинки. У Чугуївському районі в місті Чугуїв пошкоджено інфраструктуру цивільного підприємства. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 156 людей. Залишилося 33 людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 9711 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 33 оперативних виїзди.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння п'яти пожеж, спричинених ворожими обстрілами у місті Чугуїв, місті Ізюм та Куп'янському районі області. Ввечері 28 жовтня російські війська завдали обстрілу по цивільному підприємству у місті Чугуїв. Внаслідок влучання БПЛА горіла виробнича будівля на площі 1000 квадратних метрів. Жертв та постраждалих немає. Також вночі ворог завдав ударів БПЛА по місту Ізюм. Влучання були у навчальний заклад, раніше зруйновано будівлю торговельного центру та п'ятиповерхову офісну будівлю. Сталося три осередки займання, які оперативно ліквідовані силами підрозділів ДСНС. За попередніми даними, постраждала жінка. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 101 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник 5 разів атакував позиції українських захисників поблизу Вовчанська та Кам'янки. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 8 боєзіткнень. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника у районі населеного пункту Піщана та в бік Шийківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.